Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо кекс на білках. Після паски залишилося багато білків, треба терміново кудись їх подіти. Рецепт із кулінарних груп від Марії Зяя. Отже, збиваємо білки до пишної піни. В декілька етапів додаємо цукор і збиваємо до стійких піків. Складників я взяла вдвічі менше, ніж в оригінальному рецепті, тому що в мене маленька форма, і в описі так само залишу так, як я робила, на ту кількість, яку я робила. Отже, збили до стійких піків, тепер тоненькою цівкою вливаємо рослинну олію плюс молоко. За оригіналом має бути вода, я додала молоко. І все це об'єднуємо. Розпушувач перемішуємо із борошном і додаємо до маси. Далі лопаткою вимішуємо зверху вниз. Обережно, щоб не посадити білки. Вимішали так, щоб не було видно борошна майже до кінця. Тепер тісто розділяємо на три частини. Приблизно орієнтовно на око. До однієї додаємо какао, до іншої борошно і до третьої кисіль. Перемішуємо, зараз будемо збирати кексик. Як бачите, готується дуже просто. Форму застилаємо пергаментом, викладаємо почергово тісто. Тут уже немає значення, яке іде за яким. Я даю шоколадне, потім із киселем, а далі вже просто біле. І обережно розрівнюємо. Розправляємо, випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів орієнтовно тридцять п'ять-сорок хвилин. До сухої лучинки, от у мене він так піднявся і збоку таку має маленьку тріщинку. Так, в принципі, як і має бути в кексі. Виймаю його із форми на решіточку і даю час охолодитися. Швиденько на раз-два маємо таку смакоту до чаю. Смачний гарний десерт на швидкоруч із білків, які треба десь використати. І направду це такий прям кекс, не бісквіт. Легко, швидко і смачно. Дякуємо авторці за рецепт, а вам дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!